Алоха, друзі! Нарешті НБА сьогодні вночі була представлена 8 матчами, є що подивитись. Тим паче Віктор Вембаньяма в ударі, Кевін Дюрант після травми повернувся, Джоел Ембід, на жаль, навпаки. Тому давайте розбиратись, тільки лайкосик спочатку під відео швиденько клацніть. Ну а тепер, звісно, як завжди, всім бажаю смачного і погнали! Міннесота Тімбервулвз приймали Лос-Анджелес Лейкерс, які приїхали без свого найкращого гравця Леброна Джеймса. Леброн відсутній сьогодні через якісь особисті причини, ну а Міннесота виглядає все краще в останніх матчах. Їх захист виглядає таким самим грізним, як і в минулого року. І на старті, як бачите, вже невеличку ініціативу забирають вовки у свої руки. Ентоні Девіс не зміг вибороти підбирання у Руді Гобера. Досить рідка ситуація. Ось втрата на рівному місці ще від пурпурно-золотих. Джейден Макденіелс цим користається і вже 8 очок переваги для Міннесоти. Едвардс проти Девіса у фарбі. Піди спробуй, обіграй Девіса у фарбі, маючи дефіцит у зрості. Звісно, що Лейкерс чинять супротив у відповідь. Там є Ентоні Девіс, який також дуже багато проблем захисту Міннесоти сьогодні створив. 23 очки набрав, 11 підбирань. Щоправда, знову плюс 10 для Міннесоти. Джуліус Рендл виводить свою команду на двозначну перевагу. У Рендла 21 очко на рахунку. 21 втрата Лейкерс все-таки дають про себе знати. Ось, до речі, чергова від Макса Крісті, і Макденіелс організовує чергову транзицію. До речі, Макс Крісті у складі Лейкерс чи не єдиний, хто нормально влучив. 15 очок у нього на рахунку. Ентоні Едвардс одним рухом прибирає Далтона Кенекта, робить вже майже двадцятку перевагу для своєї команди. Ось Руді Гобер робить майже двадцятку якраз. У Руді сьогодні дабл-дабл. У Ентоні Едвардса 23 очки. І подивіться, наскільки нерезультативно грають Лейкерс. Вже четверта чверть, вони навіть не набрали 70 очок. Ось настільки сьогодні прекрасно виглядає захист Міннесоти. Ось вони знову плюс 10 попереду у четвертій чверті. Лейкерс же не здаються до останнього. Там Остін Рівс непогано сьогодні виглядає, 18 очок, як я і казав, у Ентоні Девіса дабл-дабл. Але, звісно, всього цього недостатньо. Тим паче за відсутності Леброна Джеймса Міннесота спокійнісінько дожимає цей матч до перемоги на своєму майданчику. Міннесота виграє п'ятий матч із останніх шести, нічого собі. Денвер Наггетс приймали Лос-Анджелес Кліпперс. Джамал Мюррей нарешті повертається до складу у Денвера. Ну а Джеймс Харден і Нікола Йокіч, два таких собі королі трипл-даблів, ну окрім Рассела Вестбрука, звісно, сьогодні виступатимуть один проти одного, і Нікола Йокіч одразу каже: пацани, я вас зрозумів.
50 очок сьогодні треба знову набрати, щоб виграти, але хлопці йому кажуть: "Ніколка, розслабся. У нас сьогодні Джамал Мюррей повертається до складу, він на себе візьме частину скорінга, і Джамал це дуже класно робить. Пізніше Деандре Джордан з передачі Вестбрука. Слухайте, ну якщо лава запасних грає чудово у Денвера, то взагалі вони мають дуже легко вигравати. Щоправда, Кліпперс роблять ривочок у відповідь. Джеймс Харден влучає з дальньої дистанції. Щоправда, Джеймс далеко не найкращий матч свій проводить, 15 очок і 9 втрат. Нічого собі, майже дабл-дабл. Але замість нього чудово виглядає Норман Пауелл, який набирає 16 поінтів, і завдяки йому непогано ось у другій чверті ривочок роблять Кліпперс, вони вже попереду на плюс 4. Харден, чергове підбирання, чергове перехоплення, невеличкий пік-н-рол наверху із Зубацом, і середньої дистанції Харден із сайдстепа забиває, робить плюс 6 для Кліпперс. Йому Зубац також чудово допомагає, у нього дабл-дабл, але ось саме у третій чверті, навіть в кінцівці другої, Денвер починає ривочок у відповідь. Крістіан Браун. Класний данк у відриві, такий, як він любить, з м'ясом, потужно, наче потяг, його дуже важко зупинити. Джамал Мюррей, о-хо-хо, накрутив усіх на світі, яке ж завершення, який реверс леяпчик, 20 очок сьогодні у Джамала, нарешті він чудово влучив. Та взагалі сьогодні увесь Денвер непогано влучає, Майкл Портер Джуніор 17, далі Нікола Йокіч, ось йому навіть, прикиньте, не довелось набирати двадцятку. 16 очок. У Ніколи Йокіча взагалі не повний робочий день, він відпросився після обіду додому. А все тому, що команда грає класно, лавка грає класно, легка перемога для Нагетс. Джазмени у Солт-Лейк Сіті приймають Фінікс Санс. Кевін Дюрант у нас повертається на майданчику. Це прекрасні новини для Фінікс Санс і погані новини для Юти Джаз. Те, що Святослав Михайлюк отримав розтягнення лівого пахового м'яза. Це, мабуть, більше для нас із вами погані новини, тому у цій грі він навіть заявлений не був. Фінікс розпочинає не так активно, як Юта. У Юти дуже-дуже непогано залітають триочкові. Ось подивіться, Лаурі Марканен, bang-bang! З триочкової дистанції зліва під 45. Джордан Кларксон з тієї ж майже точки також влучає. У Марканена 19 очок сьогодні, у Кларксона 23 пізніше. Оу, сюди! Джон Колінс, яка амплітудна млиняка! Ого! Ось це так розмах. У Джона Колінса 22 очки, Юта попереду. Була б до цього кидочка від Девіна Букера, він робить не так, може, ефектно, але не менш ефективно. У нього дуже класно залітають сьогодні триочкові, ну а Юта продовжує штампувати хайлайти. Кіонте Джордж метр з кепкою блокує Кевіна Дюранта. Ну а в цьому епізоді вже не вдалося зробити Кеслеру, який на блокшотах спеціалізується, і Фінікс іде трішечки вперед на невеличкий відрив.
Девін Букер продовжує штампувати очки, у нього сьогодні 34. 6 із 13 триочкових, він неймовірно влучає. Тайус Джонс додає дабл-дабл з асистами. Начебто Фінікс був досить впевнено попереду, але Юта ж просто карколомний відсоток показує з триочкової дистанції 22 із 39. Це 56% триочкових. І саме тому вони прилипли буквально до Фінікса аж до четвертої чверті, поки Букер і Дюрант їх не відчепили. У Дюранта тридцятка. І як тільки він повертається, Фінікс знову виграє. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Філадельфія 76ers приймали Індіану Пейсерс. Філа виграла 4 з останніх 5 матчів, і ось цей ранній провал так на старті чемпіонату, він для них не такий вже і страшний, тому що на східній конференції все можна надолужити. Індіана – це теж одне із найбільших розчарувань цього сезону, щоправда, також мають ще час, а тому що вони на сході. Вони починають виправлятись потроху, Тайріс Халібертон особливо це робить, непогані дві триочкові спроби, ось у нього 12 очок вже у першій чверті. Обі Топін класно вилітає за алеюпом від Тіджея МакКоннелла. Як же часто минулого сезону ми чули ось цю зв'язку прізвищ Тіджей МакКоннелл на Обі Топіна. Обі Топін набирає двадцятку сьогодні. 8 підбирань, все це з лави запасних. Ембід не здається, починає булити суперників у фарбі, скорочує до мінус 8. Щоправда, Індіану це не дуже зупиняє, вони все ще на нормальній перевазі. Тайріс Халібертон влучає здалеку, він сьогодні нарешті влучає з хорошою ефективністю. 7 із 15 триочкових на рахунку Тайріза. Ось тут флоутер він не влучає, але Метурін був на додаванні, який також не влучив. Щоправда, епізод не в цьому. Метурін заїхав по обличчю Джоелю Ембіду і, здається, зламав йому носа. Ні. Філадельфія, яка всього лише один матч повноцінно зіграла зі своїми всіми трьома лідерами на майданчику цього сезону, знову позбувається Джоеля Ембіда. І зламаний ніс – це не 2-3 матчі, це можливо більше, і можливо ще й з маскою він буде грати. Коротше кажучи, для Філадельфії просто погані новини, жахливі. Тайріс Халібертон продовжує їх знищувати у цьому матчі. У нього 32 очки, 11 асистів, прекрасний відсоток. Пол Джордж може і хотів би відповідати, але у нього всього лише 15 поінтів, не найкраща кидкова ефективність. У Тайріза Максі 22, але аж на 6 втратах. Ну а Індіана, як і самого матчу, дуже класно почала виглядати, так і виглядає, грає в дуже швидкому темпі, Паскаль Сіакам набирає 23 очки. І нарешті Пейсерс побачили невеличкий промінь перемоги у хмарах поразок.
Клівленд Кевалерс проти Вашингтон Візардс. Перша команда проти останньої команди Сходу. Клівленд тим паче грають вдома, програли вдома лише один раз цього сезону. Щоправда, у Вашингтона також є висококласні гравці, каже Джордан Пул. Непогано заряджає в метрів з 8,5. Вашингтон трішки попереду. Донован Мітчелл одразу виходить, одразу відповідає, одразу дістає свою команду з дефіциту. Клівленд вже попереду на плюс 3. Ну і після цього Клівленд вже намагається взяти під контроль цей поєдинок. Даріус Гарланд із Джаретом Алленом непогана взаємодія. Ой, класний накидон. І Аллен завершує, у нього дабл-дабл, щоправда, Джордан Пул каже: ні, ми хочемо рубитись, я хочу влаштувати вечірку коло басейна, тягніть мангал сюди. Але звісно, що Клівленд більш висококласна команда, каже: чувак, яка вечірка, який мангал, валіть додому, ми зараз винесемо вас на своєму майданчику. Гарланд набирає 24 очки, 8 асистів. Далі Каріс Лаверт виходить з банки, класні дає цифри, асист на Донована Мітчелла. І у Лаверта, і у Мітчелла по 6 асистів у обох. У Лаверта, щоправда, 14 очок з лавки, у Донована Мітчелла 20. Ось далі Лаверт знову на Мітчелла, то й далі передача. Який класний рух м'яча у Клівленда. І нехай вони навіть далеко не найкращим чином влучають сьогодні здалеку, проте вони сьогодні кинули 40 штрафних, у Вашингтона всього лише 11. І з такою різницею, звісно, ніякої вечірки, ніякого мангала, легка перемога Кевс. Мемфіс Грізліс приймали Бруклін Нетс. Мемфіс наразі неймовірно гарячий. Джа Морант їх веде до 9 перемог в останніх 10 матчах. Ну а Бруклін все ще без Кема Томаса, їм дуже важко. Джа Морант, ну, ого, привітики! Порушує своє обіцяння, трішки данкує, показує одразу пальцем на свою лаву запасних. Далі Джей Хаф. Ого! Ось це так данк від Джея Хафа, набагато крутіший, ніж від Джа Моранта. Тим не менше, Бруклін тримається на рівному рахунку, тому Джерен Джексон Джуніор знову настрілює здалеку. Він прекрасно виглядає в усіх останніх матчах. Сьогодні у нього 20 очок і 5 перехоплень. І саме він та Джа Морант – дві основні причини, чому постійно є тиск у фарбі суперника. Дерон Шарп відповідає своїм данком. Іначе Нетс тримаються дуже недалеко. Джа Морант на останніх секундах першої половини закриває сирену. І подивіться, що цей хуліган робить. Іде ось так демонстративно в обличчя Жорді Фернандесу, тренеру Нетс, щось виговорює. Далі Джа Морант у третій чверті робить майже плюс 10 для своєї команди. У нього 28 очок, 7 підбирань, 10 асистів. Ось один із них, подивіться на Джея Хафа. Оу, nice! Який alley-oop, 180 градусів. Джей Хаф дарує нам ще один класний хайлайт. І Мемфіс вже на такій досить впевненій перевазі на плюс 14 були попереду. Бруклін же не здається до останнього.
Деніс Шрьодер непогано сьогодні влучає, 15 очок, 8 асистів. Щоправда, аж на 6 втратах, відповідає Санті Альдама йому, який двадцятку з лави запасних набирає. Тому як би далі там Деніс Шрьодер та всі інші бруклінці не намагалися, вони намагались непогано, але все одно Мемфіс було не наздогнати. Вони сьогодні дуже класному темпі грають, Десмонд Бейн набирає двадцятку. На дистанції в 4 чверті Бруклін вже втриматись не може поруч. Ну і легка перемога Мемфіса, там в кінцівці ще була невеличка заворуха. Джа Морант пішов знову розмовляти до Жорді Фернандеса. Дженкінс каже: так, братан, давай, іди охолонь трішки. Потім Шрьодер каже, що він собі там дозволяє. Тут же Жорді Фернандес каже: так, Шрьодер, тепер ти йди охолонь. Дженкінсу, походу, це не дуже сподобалось. Він каже, що цей Шрьодер собі дозволяє. Коротше кажучи, там технарів нароздавали, трішки порозмовляли і нічим більш це не завершилось. Легка перемога Мемфіса. Чикаго Буллс проти Шарлотт Хорнетс. По Газоль та Марк Газоль, Сет та Стеф Каррі. Це брати, які грали в НБА один проти одного, і брати Боли, Ламело та Алонзо також доєднались до цієї когорти. Щоправда, Бол молодший сьогодні на травмі. Він дуже скоро вже має одужати і повернутися, і вийти на паркет. Ну а без нього, звісно, що Хорнетс виглядають не так динамічно, не так ефективно, не так організовано. Так, у них є Брендон Міллер, і прекрасний, дуже талановитий молодий гравець. 21 очко сьогодні набирає, але цього дуже недостатньо вже на старті. Бачимо, що Чикаго притисли Хорнетс, плюс 10 роблять вже у першій чверті. Пізніше Майлз Бріджес намагається також тримати свою команду в невеличкому балансі. У нього 14 очок, 9 підбирань, щоправда, не дуже це виходить у гравців Хорнетс. Подивіться, що робить Ламело, тобто Лонзо Бол. Ого, як прискорився, нічого собі, він так вміє. Просто дві турбіни якісь увімкнув і класний накид на Зака Лавіна. У Зака всього лише 13 поінтів, але більше не треба. Ось там є Айо Досунму. Просто блискавичний гравець, 19 поінтів на його рахунку. 3 триочкових влучив. Далі Джейлен Сміт, взагалі найлегші очки в житті набирає. У нього 11 плюс 11 підбирань і 5 блокшотів. Далі ось Джош Гіді у відриві робить плюс 14. У Гіді майже тріплуха, 17 очок, 9 підбирань, 7 асистів, одне селфі з якимось актором, здається. Ну і якщо гравці собі дозволяють робити ось такі селфі, значить проблем на майданчику у них немає, їх дійсно не було. Чикаго домінували значну частину гри, вони сьогодні зробили рекорд сезону, 11 блокшотів за матч. Ну і Хорнетс, звісно, під таким натиском не витримали. Легка перемога Чикаго. Ось тут ще був класний момент у кінцівці. Виходить на майданчик Тадж Гібсон, який був задрафтований Чикаго. Відіграв тут 8 сезонів. Його тут дуже тепло прийняли. Ну а Хорнетс завдали тут 13-ї поразки з останніх 16 матчів.
Портленд Трейл Блейзерс проти Сан-Антоніо Спьорс. Ну, не дуже очікуєш від цих двох команд цікавого матчу, але саме тут, в Портленді, штату Орегон, він сьогодні відбувся. Вембаньяма, почнемо із нього, просто як мураху розбирає Джеремі Гранта. І я зараз не про Ентоні Едвардса, а буквально про мураху. Далі Вембаньяма на Джеремі Сохана, накид дуже симпатичний, пізніше Вембаньяма. Ну це навіть не block shot ще, це блочок. Пуньк. Ось так, заблокував Гранта і все. Тому шпори вже на плюс 10 попереду. Кріс Пол у першій чверті, улюбленець усіх арбітрів, заробляє перше технічне зауваження. Так, ми знаємо, що Кріс неймовірний гравець із неймовірним баскетбольним IQ, але з морально-етичних таких показників він для арбітрів не найкраща людина, його видаляють вже у першій чверті за хвилину до кінця. Ось це так сюрприз. Вембаньяма, що ти робиш? Що це за Space Jam взагалі? Нічого собі, який епізод від Віктора, плюс 10 так само Сан-Антоніо попереду, щоправда, Портленд у третій чверті починають непогано влучати. Джеремі Грант і Анферні Саймонс. Анферні набирає сьогодні 30 очок. Джеремі Грант 32! 22 із них у третій чверті, він влучає 8 із 10 триочкових, 80%, просто карколомна реалізація. І, звісно, вже Портленд попереду у четвертій чверті на плюс 10 робить Анферні Саймонс. Сан-Антоніо, прокидатись будемо, четверта чверть, вже Кріса Пола немає, треба щось робити. Дені Авдія тим часом! У, це точно Дені Авдія, це не Яніс переодягнувся. Нічого собі, 19 поінтів з лави запасних від Дені Авдії. І Портленд це так само на десятку попереду. 6,5 хвилини залишається до кінця. Вембаньяма каже, ще не все втрачено. Вембаньяма дає сьогодні 28 очок, 7 підбирань, 7 асистів. Джуліан Шемпені влучає дуже важливий триочковий. Рахунок вже рівний. Джуліан Шемпені, ще одна трьошка на лідерство. У нього 19 поінтів сьогодні. Далі Девін Васел додає 23 з лави запасних і влучає дуже важливі 2 очки. Залишається всього лише 9 секунд до кінця для Портленда, але Джеремі Грант все одно зрівнює. 6 секунд до кінця, Грант проти Вембаньями. Щось треба Вембаньямі придумувати, але ні, не треба. Джеремі Грант дуже недисципліновано зіграв в захисті, стрибнув, знайшов контакт, порушив правила, Вембі забиває 2 штрафних, плюс 2 Сан-Антоніо попереду. Авдія не влучає з центра. Шпори без Кріса Пола доборолись і вибороли перемогу. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!